Побачення. Особливо перше. Якими б раціональними людьми ми б не були, але від побачення ми все одно чекаємо чогось приємного. Тож як пройде ваше побачення? Ви очікуєте від цього побачення якоїсь гармонії, якогось поєднання різних елементів, що ви зможете і повеселитися, і серйозно поговорити, і краще дізнатися одне одного, і якось легко поспілкуватися. Ви очікуєте, що ви зможете на побаченні провести час весело, з задоволенням і з якоюсь користю, краще пізнати свого партнера. От тільки через якісь переживання, які ви пройшли в минулому, через якісь, можливо, не дуже гарні стосунки, які ви пройшли в минулому, ви не зможете наповну розслабитися на цьому побаченні. Здається, вам буде дещо важко відкрито спілкуватися. А ще, можливо, або ви, або та людина, з якою ви пішли на побачення, не зможете наповну емоційно розкритися. Можливо, ви з тих людей, які пригнічують свої емоції, або які остерігаються показувати свої емоції на публіці. Хоча загалом на побаченні вам буде досить комфортно, не буде ніяких напружених моментів, не буде ніякої конкуренції між вами, ніхто з вас не буде показувати, що я кращий тебе, чи я сильніший тебе, чи ще якось виділятися на фоні один одного. Між вами не станеться ні суперечок, ні напружених моментів, ні навіть якихось таких непорозумінь. Все буде гармонійно і спокійно. І хоча не буде якихось надмірних емоційних вибухів чи якихось надзвичайних моментів, ви будете задоволені цим побаченням. Швидше за все, це побачення буде таким спокійним, якимось навіть практичним. Навіть якоюсь мірою здається, що це побачення більш ділове, ніж романтичне. Можливо, ви обоє вже пережили якісь проблеми в попередніх стосунках. І тому до нових стосунків ви підходите з більш раціональним поглядом. І для вас в першу чергу важлива не романтика в вашому зв'язку, а саме те, наскільки ви підходите одне одному як партнери.